Вакцинуватися потрібно. В Україні стартував Європейський тиждень імунізації. В його рамках нині у Тернополі працює вакцинальний автобус. Тут щепитися можуть усі охочі. Прийшла сьогодні вакцинуватися Ірина. Нам розповідає, від коронавірусу має уже 3 щеплення. Тому сьогодні хоче отримати вакцину від дифтерії та правця.
Важливо зміцнювати і підтримувати свій імунітет, оскільки невідомо, що чекає нас в житті, тому краще перестрахуватися. І маю ще й маленьку дитину, тому хочу знизити ризики для себе і для нього також.
Також від дифтерії та правця вакцинувався Андрій. Нам каже, до вподоби, що зараз так легко можна отримати щеплення і не потрібно ходити до лікарень.
Я думаю, що це впливає на здоров'я людини, так? В майбутньому можливо. Тому і провакцинувався.
Вакцинальний автобус у Тернополі працюватиме сьогодні до 16-ї години біля драмтеатру. Його основна мета – збільшити кількість вакцинованих через легкість та доступність цього процесу. Також нині тут можуть щепитися усі охочі від дифтерії та правця, а від ковіду вакцинами Коронавак, Янсен та Комірнаті. Для цього треба мати із собою лише паспорт.
Впродовж останніх 2 років, враховуючи пандемію ковіду, враховуючи військову дії, які є на території України, у нас відмічається деяке зниження вакцинації, охоплення рівнів наших, тобто ми бачимо, що є певні прогалини у вакцинації, і тому ми хочемо нагадати, що вакцини є, вони діють, вони захищають населення.
Працюватиме вакцинальний автобус цього тижня не тільки у Тернополі, а й у області. Зокрема, щепитися зможуть жителі Шумська, Заліщиків, Чорткова і Теребовлі.